Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня на сьогодні. Будемо дивитися енергії дня, тобто спочатку для України подивимося на сьогодні, що іде, що цікавого. І так, шість монет, обмін, обмін якийсь, якісь подарунки, щось приходить з дороги. Ви знаєте, це, я би сказала, якась енергетика йде така подарункова, можна так сказати, і е, від наших західних партнерів. Я би сказала, що це допомога західних партнерів іде. Ось так я це бачу. Тобто, чекаємо на сьогодні на подаруночки від наших е, західних партнерів. І так, тепер індивідуальний розклад, тобто дивимося, е, кожен вибирає собі одну карту, з е, одну, другу або третю. Я маю на увазі карту номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирає кожний свою і будемо дивитися, хто... Якщо вам час потрібний, будь ласка, натискайте на паузу і у спокійному стані виберіть собі карту. І так, карта номер один. Частенько виходить комусь така. Ви знаєте, біла карта говорить про те, що або ваш день сьогодні як чистий аркуш, тобто ви пишете сьогодні свою історію, робите так, як ви хочете, нічого особливого. Це з одної сторони. З другої сторони, може бути, що правда вам не сподобається, ви не зможете з нею справитись. Є люди, які ем, придумують собі якісь історії, е, вигадують е, речі якісь, е, лиш би правди не бачити. Е, можна сказати, що за поребриком е, наші сусіди видумують що завгодно, лиш би не бачити правди. Щоб ви це розуміли, ось ця карта може бути або дійсно сьогодні починаєте нове життя з білого аркушу паперу. Починаєте писати, берете ручку і пишете свою історію, свій сценарій, як ви хочете. Нічого особливого. А з іншої сторони, може бути, що просто ви не готові до правди. Не сприймете її. Карта номер два. А тут у нас якась дорога, якась перемога.
Я би навіть сказала, що відзнака якась від суспільства, від рідних, від близьких, підтримка якась сьогодні у вас буде. Карта радить вам більше виходити назовні, більше спілкуватися з людьми. Це порада цієї карти. Не загордіться ось вашими успіхами, тому що це маленька проміжкова перемога, наприклад, ви з кимось судилися або ще щось, якась сварка, ви в цій сварці переможете, але а, готуйтеся ще все попереду, бо це тільки шістка. Карта номер три. Хто витягнув сьогодні карту номер три? І тут дорога. Ви бачите, дві шестірки, тобто і тут дорога. Тут е, дорога трошечки інакшого характеру. Якщо ця дорога така, знаєте, може бути і увеселительного трохи, знаєте, така вас понесло, бо тому що ви там перемогли чи ще щось. А тут, тут людина е, вирушає у путь, е, дорога до себе. Е, можливо, ви себе шукаєте. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто саморозвиток. Можливо, що у вас якась нова робота, новий шлях до роботи. Вам потрібно щось сьогодні вирішити, якісь серйозні питання. Тут людина бере на себе відповідальність за все, за все своє життя і йде вперед. Тобто, ви знаєте, ви прямо бачите, куди ви йдете. Єдине, що ви не знаєте, куди ви дойдете і як вас там зустрінуть. Ось, цього не може знати ніхто. Але, наскільки я розумію, це серйозна, відповідальна якась, ну, робота сьогодні у вас. Навіть не робота, це, знаєте, взяти відповідальність або за себе, або за когось, щось комусь зробити і допомогти. Теж ця карта. Карта радить вам сьогодні брати все в свої руки, брати відповідальність на себе, не перепіхувати на когось. І тому що берете відповідальність за себе, відповідають з вас. Не берете відповідальність на, на себе, теж беруть відповідальність з вас. Ось. Тому краще брати за се, на себе відповідальність і робити свої дії, так, як ви собі плануєте. Ви, сподіваюсь, не малолітня дитина. Ось, тому дорослі беруть відповідальність на себе. Ось такі у нас карти сьогодні. І на кінець, як завжди, таро веселки, що воно нам сьогодні порадить, які цікаві новини, що попереду Україну чекає. І так, щось нам хорошенького. І так, Ви знаєте, а нас чекають чудові часи. Як коли, знаєте, такі в дитинстві беззаботні, беззаботні часи. Хоча, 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 ви бачите, дивіться, для цього треба щось робити. Щоб отримати хороше майбутнє, треба його е, минуле залишити. Тобто, е, ця карта мені говорить новий початок. Нам потрібен новий початок, нам потрібні якісь переміни, тому що це карта ностальгії, це карта минулого, дитинства, можливо, так. Нам хотілося би хороших часів, але нам е, в інший бік, нам, нам не у минуле, нам потрібно, ми йти, потрібно йти у майбутнє, тобто жити тут і зараз, але з думками про майбутнє. Не заморачуватися, звичайно, ось так. І е, курс, беремо курс вперед до перемоги. Ось, більш, більш серйозніше, більш відповідальніше. Тому що ми беремо у свої руки наше майбутнє. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, гарних новин. Ось. Можливо, що нас чекають якісь новини, які нас трошечки, можливо, роздратують. Якось так. Щасти вам, мої любі, разом до перемоги. На все добре. Мирного дня вам!